Сумний святий вечір, зажурилась мати, покидають хати рідні, України діти, покидають хати рідні, України діти.
Мете зима колючими вітрами. Гуде земля сльозами повна вщерть. Посеред ран і невигойних шрамів хиткою тінню ходить краєм смерть. Лютує ворог, нищить оборонців, війна ковтає в себе звороття. О Боже, дай хоч трохи сонця, не дай згубити паростки життя.
В моєму серці Україна, твоє кохання, біль і жаль. Поглянь на мене, моя мила, та витри сльози і розвій печаль. Я з ворогом битимусь до смерті, за землю рідну не боюсь померти. В борні здобудем перемогу, щоб вільним став наш рідний край. І славою Творцеві Богу цвів у літах, в красі розмай.
Іди, мій коханий, я буду чекати, хай матір пречиста тебе береже. Молитимусь щиро й тебе виглядати. Іди, мій соколе, Вкраїна зове, гори і борися, люби батьківщину, вогонь свого серця єднай ти в бою. Тоді не зазнаєш ніколи загину. Безсмертний, хто любить вітчизну свою.
Господи, з нами будь щоночі і щоднини, від кулі наших вояків ти захисти. Благослови і мужа, і брата, і сина, аби живими повернулися з війни.
Поможи нам, Боже, труднощі здолати, з неньки нашої України ворогів прогнати.
З неньки нашої України ворогів прогнати.
Погляньте, спалах у нічному небі.
Повітряний ліхтар чи ракета сигнальна?
Аж засліплює, це ж треба.
І промені, ось перший, другий, третій. Якесь придивне сяйво небокраєм.
Освітився зорею наш край.
Усім новину світло це звіщає.
Із неба світло б'є не просто так. Ясна зоря, благословенний знак, що народився той, хто звільнить світ від сліз, брехні, зневіри, лих та бід.
Від темряви у душах та серцях до світла вкаже людям чистий шлях. За борозною Божої сохи це він відкупить всі людські гріхи.
Мир тобі, українська хато, хай тут буде згоди свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
В Вифлеємі у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель. І скрізь по Вкраїні оновляються віра й життя.
Простелилась до правди дорога, вільне слово лунає в степах.
Сила духу міцніє в народі, Слово Боже у всіх на устах.
Подбає пастир про своїх овець, сумних і радісних, убогих і багатих. Глухий почує, зцілиться сліпець, і у прощенні брат обійме брата.
На те Син Божий днесь явився, щоб дім наш рідний розвеселився, щоб розбудити безбожних духом, щоб українця весь світ послухав.
Щоби гордилась Україна своїми синами. Радіймо всі! Христос із нами!
В Рождество Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям возвістив. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове.
Витай, творче неба і землі владарю!
Ісусе, Сину Божий, до Тебе ідем, із рідного вкраїнського краю дари Тобі ми несем.
Ми славу тобі воссилаєм і низький поклін віддаєм.
Ми всі поклонимось Месії, щоби сповнились наші мрії, щоб минувся смуток і жаль, щоб пішов від нас москаль.
Я Володимир, України хреститель, до розбудови держави приклав багато зусиль. Золотоверхі храми у Києві зводив і увесь народ український охрестив.
Я король Данило, що звоював ворожу силу. Життя провів у боротьбі і готовий знову йти у бій.
Спасителя вітає Україна! Її князі великі, мудрі, славні, які вершили подвиги державні, дали початок вірі християнській, проклали шлях державності гетьманській.
Скажіть, владики, стільки літ вже проминуло і століть, а те, що на Вкраїні нині є, далі вас тривожить, спати не дає.
Тривожить?
Не тривожить, а болить, бо знову йде чума зі сходу і хоче край наш полонить.
Тому і йдем сьогодні за зорею, хоч заметіль, тернистий шлях, Христу вклонитися і жертвою своєю в країні мир та спокій випросити в молитвах.
Ми йдемо в яскиню убогу, щоб шану зложити царю.
Несемо ми віру палку від народу, любов і надію свою.
Ідім, вклонімся цьому немовляті, що нам покажуть янголи крилаті.
Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Ідіть, відчуйте велич знакової події, з вірою в серці втілюйте мрії, де сонце правди над світом сяє, зоря різдвяна шлях осяває.
Добром, любов'ю розцвітає.
Христос ся рождає! Ісусе рождений, просимо тебе, ти нам Україну вільну збережи, захисти державу України славу, щоб у мирі ми жили. Захисти державу України славу, щоб у мирі ми жили.
Ясне панство. О!
Вас вітаю. Гараздів я вам бажаю. Чув я, чув і вже знаю, що вам зірка днес сіяє. Хо-хо-хо. Всім сьогодні добрий вечір. Є у мене різні речі. Товар якісний з Європи. І для пана, і для хлопа. Для вишуканих дам я за безцінь все віддам. Вибір є і для дівчат, і ванесеньких внучат. Про вас, любі, фест я дбаю. Продам ліхтарики. З Китаю. <laughs> Він щось не працює. Генератори нові, акумулятори круті. Е, якщо треба павербанк, то найліпший вам продам. Парафін, свічки і віск. Мушу мати всьому зиск. Бо комерсант я, бізнесмен.
Який з тебе бізнесмен? Про кишеню власну дбаєш. Каз...
Казну податки не платиш, а лиш державу обкрадаєш.
Що ти мелеш? Що ти знаєш? Світла ж бачу вас нема. На дворі хурделиця, зима. Думай краще, як перезимувати і весни сі дочекати. Якщо газу в трубі не стане, то купи собі фасольку, прошу пана. <laughs> Ще й велику капустину. Тепліше буде під перину. <laughs> Але я тим не торгую. Он, сходи в гухтівню тую.
З тобою торгу ми не будемо мати. Можеш звідси забиратись.
І чого би так кричати? Не потрібно нервувати. <laughs> Заспокійся, не психуй, у дві ніздрі добре дуй. <laughs> Мозгами шевели сповна. Прибуткова справа є війна. Думай краще про гешефт, щоб заробити бакси теж.
Геть, христопродавцю, наче п'явка смокчеш.
На крові українській заробити хочеш?
Козаче, може, поговоримо одначе? То й може дещо зміниться між нами. В цілім світі зв'язки маю. Все, що треба, вмить дістану. Зброю, техніку, пальне і газ я доставлю в той же час. <laughs> Ну, звісно, за помірну плату. <laughs> Гуманітарну допомогу отримаєш по блату.
Годі вже крутити і перестань дурити, де такі, як ти, корупція і зрада процвітає. Тому місця поміж нас тобі немає.
Не бажаєте зі мною справи мати? Пропонуєте йти з хати? Вам це все так не минеться! Ірод з вами розбереться!
Ані з місця! Всім стояти!
Хто тут мітинги збирає? Що за шум? Я вас питаю.
Великому цареві наш низький уклін, хай лине його слава в кожен дім.
Негайно тут мені сказати, хто бунт підняв, в чому причина?
Та царю, є лиха новина. Бог зіслав на землю свого сина. В народі ходить смута, що він цар, і світу цілого один, єдиний володар. Поміж людей скрізь ходить зрада. Всі кажуть, що злочинна твоя влада.
Проти мене збунтувались? Уся знать і люди? Зараз тут вам в цій хвилині страшна кара буде. Над царями я є цар. Я володар цього краю. Хто не вклониться мені, тяжко покараю.
Ой,
Добре, добре. Ось ти, гетьмане козацький, славний батько запорізький, добро краще учини. Хрест на грудях поломи, а віру Христову під ноги візьми. Тоді тя буду шанувати, рідним братом називати.
Ах ти, Іроде поганський, недовірку бусурманський, щоб ти того не діждав, щоб я віру запродав. Краще вмерти в чистім полі, ніж загинути в неволі. Вже дзвонять по всій Україні, по всіх церквах дзвони, і тече кров ворожа аж у синє море. Зійшло сонце з України, розірвалися кайдани, і повстали із могил давнії гетьмани.
Невже хтось думав, що так просто подолати незламний дух князівського народу?
З нами завжди буде Бог стояти, міцною зброєю за правду і свободу.
За нами сила і найкращі люди, які існують тільки на землі.
А поруч янголи знаходяться повсюди і прикривають кожного крильми.
Що за дурня? На мене руку підносити? Недовго будуть голови носити. Жорстокості моїй немає меж. Слухайте наказ. Всіх знищити ураз. Малих дітей віддати на жертовник смерті. Всі до єдиного повинні вмерти.
О, Господи, <clears throat> всемилостивий Боже, до Тебе я свою молитву зношу. Прислухайся, як материнське серце від горя й смутку хоче вмерти.
Що це таке? Хто ще спокій мій тривожить?
Це я, бездольна мати, прийшла сюди, щоби перед тобою зложити кров дітей невинних, щоб ти не мав вже більш ніколи спокою, щоб совість мучила тебе невпинно. Та, мабуть, в тебе совісті немає, й не мати тебе породила, а пекло люте. Погибають в країни діти, смерть їх косить, неначе квіти.
Перестань, мати, за дітьми ридати. За віру й свободу твої діти гинуть.
З їхньої крові жертви любові. Правда повстане, впадуть тирани.
А Україна наша єдина, у волі засяє, світ привітає.
Господи, Ти бачиш кривду із висот. Від зла пекельного оборони нас нині.
Цього слухати не сила! В жилах кров моя скипіла. За таку розмову грати вам уже готові. Зараз всім кінець буде. Смерть до вас усіх прийде.
Вставай, український народе! Час вирішальний прийшов!
Єднаймось всі разом під прапор свободи, щоб ворог від нас назавжди пішов.
На заклик цей чекали ми віками, відколи боремось з ворогами.
Ми вистоїмо, переможем і збагнемо величність української душі.
Але назустріч рабству не підемо. Ми в серці носимо до перемог ключі.
Україна непереможна є держава. Україні ненці нашій! Слава! Слава! Слава!
Скарати всіх! Я не дозволю зміни! Усі боятись мають і тремтіти. Бліді, налякані ходити, наче тіні. Такими звик я керувати й володіти.
Ти, царю лукавий, чому розлютився? Чому ти караєш невинних дітей? Невинні душі на себе береш. Нічого не вдієш, а тільки умреш.
Добро й любов перемагає зло, захланних і нещадних вбивць, і тих, хто у безбожжі глузд увесь втрачає, кара справедлива на тебе, Іроде, чекає.
Звершилося! Це перемога добра над силами лихого.
Правда за нами, а отже і сила. Слава героям, а зайдам могила.
Погляньте, у небі сіяє зоря. Над Бога немає у світі царя.
Сталося, як Бог велів. Ірод більше вже не цар і не земний володар.
І з Різдвом всіх вас вітаю! В Вифлеємі днесь Марія пречиста.
Породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Бог рожденний вічно буде. Тіште скривджені всі люди.
Він пошле нам щасну долю, Україні справжню волю.
Україна не прагне чужого. Україна свої захищає права. Хто приходить до нас із війною, згине тут, як на сонці роса.
Ми українці, чуєте, вкраїнці, у наших жилах кров козацька йде. Нас не здолають жоднії ординці, ніхто жагу в нас до життя не забере.
Ми українці, і цього не відняти. В нас не віднять історію живу. Ми, українці, й будемо стояти за Україну й воленьку святу.
Зійшов Месія, щоб нас навчити, як за законом Всесвіту жити.
Щоб з ярма пекла душі розкути, ми дітьми світла повинні бути.
Благослови Всевишній всіх дітей, які пішли в країну захищати.
І щоб було найкраще майбуття, благослови нас, Боже, на життя.
Благослови на світлу перемогу, всіх поверни до отчого порогу.
Герої всі, і доньки, і сини, з перемогою хай повертаються з війни.
Хай замовчать автомати. Ми ідем колядувати!
Україна є і буде. Колядуйте з нами, добрі люди!
Хай єдності нашої вороги лякаються, а ми кажем дружно.
Христос рождається!
Славімо Його!
Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Ісусе рожденний, прийми наш дар, прийми, прийми під свою опіку, народ наш візьми. Ісусе рожденний, прийми наш дар, прийми, прийми під свою опіку, народ наш візьми.
Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти. На добро, на щастя нині, вічна слава Україні! Для вас колядував Народний театр "ОБОРІГ" Народного дому села Оброшино. Христос рождається!
Ісусе рожденний, прийми наш дар, прийми, прийми під свою опіку, народ наш візьми.
Може, там хтось буде чи не буде хто? Ні, я хіба кульку маю.
Ісусе рожденний, прийми наш дар, прийми, прийми під свою опіку, народ наш візьми.